Лозова святкує свій 150-річний ювілей. На площі Соборності проходила презентація наметів старостинських округів під назвою «Смачне подвір'я». Громада представляла щедрі дари осені, кулінарні шедеври, предмети декоративно-ужиткового побуту, а також хороший настрій, гумор з яскравим українським колоритом.
Соломі мені що? Моя хата з краю, хай вони хоч що хоч.
Цілими днями на соломі.
Я хоч позагораю.
Цілими днями на соломі сидить, нічого не робить.
Ми ярмаркуємо в честь свята 150-річчя Лозівщини. Вітаємо всю Лозівщину зі святом. Бажаємо щирих людей, щирих посмішок і всього найкращого.
Ми сьогодні представляємо блюда нашого старостинського округа. Ті смачні страви, які готує в своїй оселі, в своєму будинку кожна українська жінка. Це і ковбаска, і домашні варенички з печіночкою, з картопелькою, з гарною смачною засмажечкою, і качечка, і пиріжки, і наливочка, і медовушечка. Все для того, щоб смачні, щедрі, добрі гості заходили в нашу господу і їх вітають господині.
Ми представляємо Бунаківський старостинський округ.
Що у вас сьогодні за смаколики?
Ой, дуже багато всього. І пиріжки, і каравай, і качка, і курка, блини.
А що це у вас за така цікава трубка?
Эта трубка мира называется. Распили, и всем наступит мир. <laughs>
Яковлівський старостинський округ.
Що ви підготували сьогодні для огляду?
Каравай, рулька, качка, вареники, пироги.
Міський голова та гості куштували розмаїття смачних творінь, які готували старанні майстри-кулінари. Здивувати було чим.
Вітає Перемозька громада. Ми дуже раді, що ми завітали на таке свято, що ми тепер живемо в об'єднаній громаді. Це так добре. Для роботи в нас поліпшення стало. Люди в селі такі всім довольні, що ми живемо в Перемозькій громаді. І ось привезли своїх майстрів показати. Тому пригощайтеся перемозькими пирогами.
Громада Лозівщини представила не лише смачну кухню, але й інші свої таланти. Творчі дитячі й дорослі колективи представляли українські пісні під музичний супровід. Глядачів розважали актори гумористичними сценками.
Краще земля, журавель відповідає. Краще рідної немає.
Лозівчани поділились, чого не вистачає, на їхню думку, нашому місту.
Скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, чого не вистачає нашому місту?
Конечно, чтобы люди были более сплоченные и помогали сделать красоту в городе.
Организованности больше надо и не показухи.
Всього вистачає, ми його любимо. Все життя прожила, нікуди не хочеться їхати з нього.
Дякую. Як вас
Саме красиве, саме зелене, саме гарне, саме добрі люди чуйні тут живуть.
Немає парків побільше. Благоустрою цього нам не вистачає. Щоб більше якесь, знаєте, в парках більше розвивалося всякого цього цікавого, всяке для дітей більше зробити площадок, цього не вистачає.
На площі також діяли фотозони, атракціони та інші розваги. Кожен, хто побував на ярмарку, мав змогу щось придбати за своїми вподобаннями.